Домашня меш система Wi-Fi 6 Deco X50 3-pack. Огляд і характеристики. Deco X50 – це супершвидка домашня меш система з підтримкою Wi-Fi 6, що забезпечує покриття до 600 квадратних метрів. Система складається з трьох пристроїв, виконаних у білому корпусі циліндричної форми. Розміри кожного становлять 110 на 110 на 114 мм. Позаду бачимо 3 гігабітні Lan порти та роз'єм живлення у кожному пристрої Deco. Причому порти підтримують авторозпізнавання WAN LAN. Нижня панель оснащена прорезиненими ніжками і вентиляційними отворами. Ці малюки впишуться в будь-який дизайн та інтер'єр. Незважаючи на малі розміри, пристрої досить потужні. Кожен з них оснащено двома вбудованими антенами потужністю 20 дБм. Вони можуть створити безшовне покриття в приміщеннях до 600 квадратних метрів зі швидкістю до 574 Мбіт на секунду на частоті 2,4 Ггц і до 2402 Мбіт на секунду на частоті 5 Ггц. Крім того, виробник заявляє, що Deco X50 дозволяє підключити без падіння швидкості більше 150 пристроїв і підтримує технологію MU-MIMO 2х2. Deco X50 працює з будь-якою іншою моделлю Deco для створення меш-мережі. Хочете більше Wi-Fi покриття? Просто додайте ще кілька пристроїв Deco, коли вам зручно. Ця система може працювати як в режимі роутера, так і в режимі точки доступу. Керувати ними як вдома, так і на відстані зручно через додаток Deco. Переглядайте всі підключені пристрої, встановлюйте пріоритети, налаштовуйте гостьову мережу та багато іншого. До речі, можна керувати цією меш-системою за допомогою простих голосових команд через віртуального асистента Alexa. В комплекті з трьома пристроями постачається три адаптери живлення, три патчкорди та інструкція.